Бажаю здоров'я, дорогі українці! Вже можна підбити підсумки дві тисячі двадцять третього року. Не буду втирати вам, що цей рік був складним і бла-бла-бла. Ви вже і так наїлися лапші. Хтось з вас зняв каструлі, а до когось вона приросла остаточно. Цього року ми сміялись з вогник жарко-жарко, голосували за Лебіговича, зайобували один одного мовою, цькували, чому не воюєш, та перекрутили з ніг на голову усі свята та традиції. І в ситуації, яка склалася, маємо надію лише на Бога, готуємось до гіршого, але сподіваємось на краще. Дорогі українці, бажаю одного і найголовнішого – миру Україні і всьому світові. З прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком!